Всім привіт! Сьогодні будемо визначати переможця манги «Монолог Травниці». Так, ось у нас відео. Виставляємо сортувати по новіші, а не найкращі коментарі. І зараз будемо шукати генератор. Тут я порахував 30 коментарів. Деякі люди взагалі не писали, що манга треба. Я питав, мені ніхто не відповідав. Одна людина мені тільки відповіла, що їй потрібна манга. Це жесть. Будьте уважними, якщо ви хотіли виграти мангу, пишіть, будь ласка, що вам треба манга. Так. І давайте генератор чисел, якихось рандомних чисел. О, повезло. 1,30. Так, не тупий комп'ютер. І генерувати. 13. Ну, все. Моє любиме число, до речі. Сюди пригаємо і рахуємо. Раз, два, три. Так, отут це не 3. Чи 3. Неважно, так. Раз, два. Тут людина не пише, що їй треба манга. Так що. 3, 4. Так. 5. Так. Томик. 6. Тут я ось питав. Людина не відповіла. 7. Так. Тут погано читається. 8. От тут мінус. Так. 9. 10. 11. Так, треба вичитувати, бо тут не всі. Так, буду отримати 12 і близько. Хочу знати прекрасний пускутуче все ж творіння під назвою манго від паперу до сенсу. Ну що ж, це буде коментарій виграний. Все, вітаю переможця. Людина ознайомилася з прекрасною японською культурою через це шедевральне творіння під назвою манга від паперу до сенсу. Бачите? Давайте йому напишемо.
Будь ласка, пишіть, що вам манга потрібна. Це умова. Я вже закриваю глаза на те, що просив розписати, чим вам манга подобається. Да, я вже закриваю на те, що ви не ставите лайки, не підписуєтесь на канал. Ладно вже. Зайшли, коментарі стали, подивились відео, дякую. Але ну хоча б я там 10 разів розповідав, напишіть, що вам манга потрібна. Ось, вітаю з перемогою. Так що, отак от. Ну, іншим не засмучитесь, буде ще конкурс. Да, скоро ще приз друкується, його ще немає в світі фізичному, але він скоро буде. І будемо його також розігрувати. І також, я думаю, в майбутньому ми ще раз розіграємо цю мангу, бо дуже багато бажаючих. Але ну, багато хто не написав, що хоче мангу. Може, помилилися, не дослухали, чи проспали, проплакали, може щось відбувалося, так що буде шанс відігратися. Так що всім дякую за те, що приймали участь. Да, переможець мені обов'язково напиши в Телеграм групу до нас. Група є, буде в описі до відео, буде в описі самого каналу. І ось. Так що, якщо ви хочете, вам цікаво щось там поспілкуватися, можете також в групу заходити. А також вас чекає сьогодні новий закуп. Пока-пока.